Вітаю, це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні журналіст, відповідальний редактор інтернет-видання «Прочерк» Назарій Вівчарик. Вітаю вас.
Добрий день.
Назарій, ви дванадцять років працюєте журналістом. Скажіть, що ви зрозуміли за цей час? Хто такий журналіст?
Ну, так, щоб одним словом сказати одразу.
Можна десять.
<laughs> Ну, я пам'ятаю, от колись розмову з Миколою Вереснем, був такий журналіст, ну, зараз, в принципі, працює, от, трохи не в тих сферах, то він казав, що журналіст – це той, кому цікаво, що далі відбувається з тією чи іншою людиною. Тобто, якщо от ти зустрів людину, вона дала якийсь там коментар або щось розповіла про свою життєву історію, і далі тобі цікаво, що або це подія, не обов'язково людина, так, той самий мітинг, та сама сесія міської ради. От, і тобі цікаво, що далі відбувається, що там депутати наприймали і кому і що пішло, <laughs> ну, то, очевидно, це журналістика. От, ну, це якщо не брати таке тлумачення, да, з підручника, як де розповідається, що це цілий соціальний інститут, от, вже зі своїми функціями, зі своїми завданнями, але це вже дуже глибоко копати.
Ким хотіли стати?
Ну, я не так голову не ламав, як мої, мабуть, знайомі, там, друзі, от, однолітки, бо у мене батько журналіст, от, він працював тоді ще, як я був малий, в Смілянській газеті міській, потім на Черкаській газети працював, от, згодом став дописувати і всеукраїнські, навіть міжнародні видання, от, зокрема газета «Свобода» американська друкує. От, тобто бачив з дитинства, як він працює, як він телефонує там до якихось людей, щось їх розпитує, потім з такої коробки, тоді ще диктофони були такі пленочні, да? З такої коробки щось там нажимає, плей, прослуховує ці записи, щоб нічого не сплутати, от, писав матеріали. Ну і мені було цікаво бачити, що він має дотичність, як би це сказати, до різних сфер життя людини. Тобто він, можливо, не, там, не працівник заводу, але він якось там до цього наблизився, побачив, як працюють люди на заводі. Він десь їздив на поле, коли був урожай. Ну, зрештою, пішов десь там на, до чиновників, так, долучився там до якихось рішень влади, побачив, як це відбувається.
Активне соціальне життя.
Так.
Скажіть, у вас сьогодні з батьком свій блог в інтернеті, так?
Блог, ну, Є <laughs> блог, не такий ще популярний, правда.
А, ваш такий тандем сімейний, що, для чого ви його створили? І так коротко, що ви там намагаєтесь донести?
Як? Ну, я, я працюю в себе на сайті, так, батько займається своїми справами, от, але інколи в роботі є от, такі от, можуть виникнути матеріали, ну, е, щось від душі може йти. От, і часто це може бути щось емоційне, а формат такого офіційного видання, скажімо так, от, ну, можливо, не передбачає те чи інше. Ну, зрештою, дещо, що ми бачимо в житті, воно не завжди настільки, як сказати, заслуговує на те, щоб бути висвітлене там на сайті, або там в газеті, на телебаченні чи ще десь. Але є свої думки якісь, з якими, якими хочеться поділитись, і в блозі можна.
Чим найбільше, от ви ж моніторите свій блог, а от чим найбільше хочеться ділитися тим людям, які працюють на офіційні видання, як ви вважаєте?
Так, це... Ага. Ну, до речі, от ви сказали, чим, чи спостерігаю так, що там читають і не читають. Блог, хотів сказати, зручний тим, якраз, що він може показати, що те, що я написав, що цікаво, там, що не цікаво. Саме з моїх таких, ну, як емоцій або вражень.
Цікаво людям, але вам особисто, ви які емоції, про що найчастіше ви пишете?
Людям, так. Ну, на сайті він у нас більш політичний, то пишеться про політику в основному.
Ні, в вашому блозі.
<laughs> А в блозі, ну, можна багато чого <laughs> написати. Ну, зрештою, побачивши навіть якусь там подію, я не знаю, умовно кажучи, як там відбувається весілля друзів.
Про що, добре, ваша улюблена стаття в блозі? Про що вона була?
Я пам'ятаю, приїхав з навчання журналістського. От, ну, хотілося поділитись з колегами. Ну, це не формат, знову ж, сайту. Я поділився з враженнями з навчання в себе на блозі. Ну, таку собі чернетку, такий собі конспект зробив. Ну, і розіслав колегам, зокрема й тим, з ким е, був на навчанні. Їм сподобалось, <laughs> зацікавило. Так само е, мені більше врізалась пам'ять допис не свій на блозі, а допис батька. Він побував на е, гуцульському похороні. От, з усіма традиціями. Ну, подія якби трагічна, от, так, але вона відбувалася з усіма традиціями, все, як це подобає. Ну, і це, може, як було схоже на героїв книжки Коцюбинського, так, або інших наших класиків українських письменників. От, ну і, власне, він був такий вражений цим всім, що просто розповів, як це відбувається, виклав фотографії. Ну і це, мабуть, найпопулярна була публікація у нас на блозі, її навіть передрукували якийсь західноукраїнський сайт.
Цікаво для вас особисто, я так розумію. Назар, ви бачите багато чого зсередини. Того, що не бачать люди, які читають ваше видання, те, що залишається за кадром, можна так сказати. Як ви оцінюєте взагалі нашу політичну складову нашого життя в нашому місті і нашій області?
Це дуже складно <laughs> в цьому, в цій політиці, таке враження складається, оскільки ну, часто от, таке враження, що політики – це як діти. І вони там ображаються через якісь негативні коментарі під публікацію. Так, вони дуже люблять все гарно, яскраво розповідати на камери на початку сесійних засідань, коли ще журналісти присутні. В той же час, коли вже журналісти пішли з сесійного засідання, то все виявляється не так яскраво, красиво, так, і так само і в приватних розмовах з журналістами вони навіть самі інколи визнають, ну ви ж розумієте, якби вплоть до того, що каже ця фраза, ну це ж вибори наближаються або ще щось. От, ну, тобі ж, мабуть, це хвороба всіх наших політиків, не тільки черкаських, а й всеукраїнських, коли дехто розглядає просто політику як таку собі гру, в той же час для простих людей це зовсім не гра, так, тому що рішення політиків, вони, ну, і ті рішення, які вони приймають, вони визначають і наше подальше життя дуже часто.
Це не всеукраїнська, це світова тенденція.
Ну, можливо, там більш відповідальніше все-таки, принаймні складається таке враження, про, читаючи публікацію.
А, Назарію, вибори попереду знов будуть у нас. Вже ми знаємо, що неофіційно передвиборна кампанія почалась. Скажіть, наскільки ви вважаєте журналістів відповідальними за той вибір, який роблять громадяни? І наскільки ми е, свідомо впливаємо на вибір? От, е, і чи правильно ми робимо, чи ні? Тому що багато інформації йде як замовної, ми знаємо, у інтернет-виданнях, ну, в засобах взагалі масової інформації. От що ви тут скажете?
Ну, зрозуміло, що журналістика, вона багато чого визначає, так, в житті цілого суспільства, я б так сказав. І хто каже, що там мало впливу, таке інше, то я не погоджуюсь з цією думкою, тому що навіть несвідомо журналісти, от пишучи, наприклад, ну, про ту чи іншу тему, вони вже визначають якийсь певний вектор і напрямок. От, ну, тому, тому, зокрема, і російські, російська влада так, так на схід України відряджала журналістів своїх, які виконували функцію пропагандистів. Ну і, власне, потім, коли телефонуєш або якось контактуєш з знайомими тобі людьми з Росії, то бачиш, яка в них в голові перевернута картинка дійсності. От.
А як вважаєте, наскільки наші українські журналісти перевертають картинку дійсності чи направляють її туди, куди потрібно?
Тобто із наші... Ну, зараз, е, як, звичайно, ну, в мене складається враження, що більшість моїх колег, вони все-таки є свідомими громадянами і намагаються показувати картинку об'єктивну, так, от, неупереджену, але це дуже важко, ну як, є межа, це можна показувати необ'єкт-, вірніше, об'єктивну картинку і е, там неупереджено, чесно подавати інформацію, все коли це стосується все-таки чогось простого, ну, я не знаю, проїзду на, в транспорті, так, подати коментар там власника маршруту і подати коментар влади або, або пасажирів, так.
Ну, як ви зі свого боку бачите? Ну, об'єктивність. Угу.
А от коли це вже піднімається до от таких от, ну, більш напружених нот, от як той самий Схід, то, ну, от я спілкувався з колегами, в деяких моментах їм, наприклад, просто фізично не вдається дотриматись об'єктивності, тому що, перейшовши на ту сторону, щоб взяти коментар у тих так званих не, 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 да, представників недодержави, то їм, очевидно, ну, треба, я не знаю, стати залізною людиною, або що, бо там просто можуть вбити людину. Да?
Зараз вам пропонували гроші е, за матеріали, а ви відмовлялися. Було таке? Що ви просто, ну, не могли погодитися робити це?
Ні, ну, мені, ну як сказати, в принципі, так, бо дзвінки були і, ну, були натяки, щоб за ту чи іншу публікацію там заплатять. Ну, я якби відмовлявся від цього, оскільки, ну, є якась напрацьована база, грубо кажучи, джерел, з які є люди, які, ну, бачать тебе таким. Потім, коли ти змінюєшся, ну, чи буде потім мені місце в журналістиці, оскільки так, і довіра, ну, це і основа є журналістиці.
Чи буде вам довіра, ви маєте на увазі?
Якщо, ну, тому що коли хтось дзвонить, замовляє, ну, це вже, як на мене, починається піар. Так, перейти з журналістики в піар легко, а чи з піара в журналістику потім можна вернутися, тут питання.
А от з яких питань?
Ну,
От найбільш це, що це було? Соціальна сфера, політика чи що?
що, а, ну, політика все-таки більше піара хочуть політики. Хочуть себе любимих показати. От. Тобто більше це пов'язано з політикою.
Ваші улюблені теми. Що б ви хотіли розказати?
Ну, ви знаєте, ну, сказати, що я пишу от на політичні теми більше, але мені подобається, наприклад, екологічна тематика, <laughs> то тут буде якийсь дисонанс. Але все-таки більше пишучи цю всю політику, так воно десь і є, що хочеться потрошку до чогось такого, ну, опуска... повертатись до того, з чого, власне, ти починав своє навчання. Тобто в, в університетах починають, ну і це так і є, вчити чому? Що важливо писати про те, що, від чого залежить життя людини. Це ціна на хліб, так, яку ми п'ємо воду з крана.
Соціально важливі теми.
Ну, назвемо їх так. А ми пишемо всі про політику, як правило.
У кого б хотіли взяти інтерв'ю? В світі взагалі, будь-хто, от обирайте, у кого б?
Інтерв'ю? Ну, я навіть не знаю.
Не задумувався так. В Черкасах, в тих, в кого хотів взяти, то <laughs> ці люди є доступними, ним, в принципі, можна брати інтерв'ю. Можливо, я б хотів взяти інтерв'ю, я за світ не буду брати, це так вже глобально, <laughs> там за Обаму, за Меркель не говоритиму. Можливо, хотілося б взяти інтерв'ю в Черкасах у тих, які розуміють реальний стан справ речей. От до чого я веду. Ми бачимо публічних людей так весь час і беремо в них коментарі. Це той же секретар міськради, міський голова.
У кого б хотіли брати? У просто...
Але вони, ну, очевидно, що є представниками якихось угрупувань. От керівників тих угрупувань хотілося б взяти інтерв'ю.
Угу. Я дякую вам за цю відверту розмову. Тож керівники угрупувань, про які каже Назар Вівчарик, звертайтесь, будь ласка, до нього, він дуже хоче з вами поспілкуватись. Дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.